Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішки людям усім посилати. Доброго ранку, щиро бажати. Дітки, а до нас сьогодні завітала гостя. Це лялька Оленка. Вона прийшла за допомогою. Хоче, щоб ми навчили її одягатися. Дітки, зараз на дворі осінь, холодно, і ми з вами одягаємо теплий одяг. Давайте допоможемо Оленці одягнутися. А що ми спочатку одягаємо? Так, колготи. А якого кольору колготи? Синього. А наверх колготів ми одягаємо штани. Якого кольору штани? Так, дітки, червоного. Потім ми одягаємо кофту. Якого кольору кофта? Зеленого. Молодці, дітки. Наша Оленка боса. Що потрібно взути? Так, черевики. Якого вони кольору? Зеленого. А зараз одягнемо Оленці пальто і шапку. Наша Оленка дуже вдячна, що ми допомогли їй одягнутись. Тепер їй на вулиці буде тепло. Молодці, дітки, ви також не забувайте одягати теплий одяг. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!